Це одна з тих команд сьогодні на майданчику в першому матчі. Це команда N-iX і її ринку. Ну, отже, SoftServe у нас четверте місце. Половина тайму зараз м'яч у воротах і рахунок відкрито. 1-0. Відкриває у нас рахунок N-iX. NX більше моментів створило, скажімо так. Це не були 100% моменти, але непогані шанси. Зараз ще одна спроба. Є в нас стандарт <clears throat> розіграний, є удар. Сергій Літвінський зовсім впевнено зіграв, і м'яч таки не залітає у ворота. Продовжується. Закидання вперед. Тарас Мілянець опинився на ударній позиції. Є ще одна спроба, відбивається гравці не так і багато. Рахунок 2-0. Зараз може він знову таки стати. Знову Тарас Мілянець. І удар, і кутовий буде. <clears throat> Потрібно швидше вводити м'яч у гру. 15 секунд. Повз ворота, що там кутовий, чи встигнуть. Друзі, повертаємось до першої ліги. По грі був цей результат. Все-таки більше моментів створила саме команда Тараса Кузя, команда N-iX. Зараз ще одна спроба може бути. Які ж шанси у нас у першій лізі. Пригадаємо, то, що кожного туру одна з команд пропускає. Зараз нагода, удар, м'яч влучає. Зараз тут перехоплення, яке непогане, контрвипад, Тарас Мілянець, де далі Тарас Мілянець пробиває, сейв і тут добив хвилин, команди зіграли, і зараз непоганий вихід, 3 в 1, удар по воротах, м'яч у сітці, Назар Кучин забиває у нас 0-2. Стає рахунок і польового Олександра Булаша. Зараз знову перехоплення, вихід фактично 2-0, удар по воротах, і м'яч таки залітає у ворота. Володимир Жилан, так, все-таки його заносить у сітку. Користь команди Тараса Кузя. На користь N-iX. Аут. Зараз для SoftServe поки що ми не бачимо п'ятого польового, ну і флангу. Дивимося зараз за цим стандартом. Є удар з дальньої дистанції. N-iX. Ще одна спроба для біло-помаранчевих.
На атаку гравці SoftServe. Зараз в центрі. Тут пресинг від N-iX. І цей пресинг працює. Назар Тутин пробиває м'яч кудись на атаку. Є. Потрібно доводити справу до удару. Є удар і м'яч біля стійки. N-iX. N-iX.